Супер.
Все.
<laughs>
А що ви кажете, у вас в Канаді займається мужик, да, то цим?
Я просто знайомий є товариш.
Ага.
От, і хочеться йому вислати, як, як наші вмільці, <laughs> яку роблять техніку.
Хай, хай собі зробить. Я понял, я понял.
От, це, хоч розкажіть два слова.
Ну то що, е, м- два мотора спаренных от э, инвалидной коляски.
Що? Ага.
І все. І е, передача один к двадцяти. Редукція. І, і їде, тягне.
Ясно. Яка максимальна швидкість?
тридцять кілометрів.
тридцять кілометрів.
тридцять кілометрів. Вдвоєм їде нормально. О, три години.
Загальна вага?
Ну, вагу, не знаю, кілограм сто.
Вам сто важить. Тут більше акумулятори видно затягує.
Да, да.
І тут генератор якийсь у вас
То є мотор-генератор. Він робить як генератор, коли да, він заряджає, коли їде вниз.
постійного струму, так? Да? Ага. Коли вниз він йде підзарядка.
Так, коли тоді йде підзаряд.
Йде підзарядка акумулятора, ясно.
І коли тормозиш, йде підзаряд.
Ну, ясно, ясно. І якийсь контактор, що він переключає? Ви переключаєте.
Контроль. Я все, все, що перепробував переключати, більш ефективний, дуже великий ток не, не виходить. Ток виходить до, до шістдесяти ампер. І гор- горить все. Ну. Тільки такий от переключатель під, підійшов.
Да, ми його тут трошки приблизимо.
Ну і все, і комутується.
А швидкість у вас міняється яким чином?
Ну, просто дванадцять вольт даєш і двадцять чотири.
Ага, дві напруги.
Дві напруги даєш, і да, да, і він їде десь.
Дві, дві ступені напруги. Ясно. Колеса від чого?
Від якогось італійського мо- мопеда.
Італіянська мопеда.
А то від ровера переднього.
А то від ровера досить цікаве колесо, між іншим.
Да, да. То колись німці, то німці колись випускали його.
Я так...
Німці, знаєш? Такі, такі моделі рове- роверів. Ну і мужик, я прис- присобачив його.
Так, спинку не хочете зробити собі?
Знимку?
Спинку, на що спиратися?
А, та я, та то на стадії проби, я, ще, я другий буду робити.
Наскільки вистачає зарядки у вас?
Три часа.
Три години можете їхати.
Три години сили.
І зі швидкістю тридцять кілометрів це можна проїхати досить майже до Львова.
тридцять кілометрів. Ну, ну а як?
дев'яносто кілометрів можна проїхати.
Якщо г- г- гладенька дорога, якщо немає Підйомів, то будеш їхати.
Ну, звичайно, на підйомах там видно більше е, струм тягне.
Да, да, витрачається, але і в то же время і заряджається, коли згори їде.
Е, Теоретично ви можете додати спідометр, взяти велосипедні поставити. У вас буде швидкість показувати.
Ну, це мені, в мене таке, я, в мене показує заряд акумулятора.
Ага, заряд акумулятора. Зробимо.
Включив один акумулятор, а то другий. І ти бачиш, як вони заряджаються, знаєш.
Ага.
І або сідає, або як заряджає. І ти бачиш общий стан батареї.
Ясненько.
Ладно, поїхали, поїхали.
Поїхали.
Ну.
Добре.